Профорієнтаційний кулінарний хаб – простір, де народжується майбутнє. На базі Чернігівського центру професійно-технічної освіти створено унікальний освітній простір – профорієнтаційний кулінарний хаб, який поєднує сучасну професійну освіту, практичні навички та орієнтацію на актуальні потреби ринку праці. Цей проєкт став можливим завдяки швейцарсько-українській ініціативі DECIDE, яка відкрила нові горизонти для здобувачів освіти і педагогів. Кулінарний хаб – це набагато більше, ніж просто сучасне приміщення з новим обладнанням. Це місце, де по-справжньому народжується інтерес до професії, де можна розвиватися, знаходити натхнення і впевнено рухатися у напрямку свого професійного зростання. Це повноцінний освітній простір, створений відповідно до стратегічного плану розвитку нашого закладу до 2027 року. І вже зараз цей простір працює наповну для здобувачів освіти, для педагогів і для майбутнього освіти. Кулінарний хаб став ключовою локацією для профорієнтації, проведення майстер-класів, навчально-практичних занять та курсів підвищення кваліфікації. Що це означає на практиці? Здобувачі освіти центру опановують сучасні кулінарні технології, працюючи на новітньому професійному обладнанні. Школярі під час майстер-класів знайомляться з професіями кухаря, кондитера, тістороба, пекаря, офіціанта та бармена і мають змогу буквально приміряти ці ролі на себе. Майстри виробничого навчання удосконалюють свої навички, вміння, обмінюються досвідом, впроваджують нові підходи. Кухарі закладів освіти проходять курси підвищення кваліфікації, щоб впроваджувати сучасні стандарти харчування. Саме завдяки швейцарсько-українському проєкту DECIDE учні шкіл міста Чернігова 3, 20, 22 та 30 стали першими учасниками пілотного курсу з профорієнтації і першими, хто побачив, якою може бути освіта майбутнього. Ми провели низку заходів, які не просто популяризують професійно-технічну освіту, а й дають учням можливість спробувати себе у різних професіях. Яскравим прикладом стала участь школярів у кулінарному батлі. Протягом 2 днів команди учнів разом із менторами з числа наших здобувачів освіти змагалися в номінаціях «Кухар», «Кондитер», «Офіціант» та «Бармен». Цей конкурс є частиною програми пілотування та впровадження системи супроводу учнів у виборі професій.
Іншим, не менш захопливим заходом стали майстер-класи приготування брускетів, приготування мафінів, приготування коктейлів смузі, приготування десерту трайфл, які також проходили протягом 2 днів. Окрім цього, для учнів було підготовлено фотозону із засервірованими столами, де майбутні офіціанти продемонстрували мистецтво сервірування, зону фіточаю, де гостей обслуговували майбутні продавці, пропонуючи смачний та корисний чай. Усі учасники отримали не лише нове вміння, а й краще уявлення про професії, які можна здобути в Чернігівському центрі ПТО. Цей досвід довів: професійна освіта може бути сучасною, цікавою і надихаючою. І ми з гордістю крокуємо вперед разом з молоддю заради майбутнього. Під час таких заходів ми не лише демонструємо сучасне обладнання та новітні підходи до кулінарного мистецтва, ми змінюємо уявлення молоді про важливість і престижність професії у сфері громадського харчування та ресторанного сервісу. Кулінарний хаб функціонує як профорієнтаційний центр нового покоління. Він допомагає учням та їхнім батькам у процесі прийняття усвідомленого рішення щодо вибору професії з урахуванням особистих здібностей, інтересів і реальних потреб сучасного ринку праці. До того ж, наші викладачі пройшли навчання в межах національної ініціативи «Кулінарні хаби. Навчання майстер-тренерів», реалізованої за підтримки проєкту DECIDE, громадської організації Cold Food та реформи шкільного харчування. Тепер ми готові передавати досвід іншим, як через освітні програми, так і через короткострокові курси підвищення кваліфікації для кухарів закладів освіти за напрямом впровадження різноманітного, збалансованого та якісного харчування в закладах освіти. Після завершення програми учасники отримують сертифікати про підвищення кваліфікації обсягом 90 годин. Особливо хочеться підкреслити, що створення кулінарного хабу – це не лише відповідь на запити ринку праці, це наша відповідь на виклики сьогодення, оновлення матеріально-технічної бази, інтеграція освіти з бізнесом, підвищення престижу професій, залучення дорослого населення до підвищення кваліфікацій, підтримка реформи шкільного харчування. Чернігівський центр має свої сторінки в Instagram, Facebook, YouTube та офіційний сайт, де кожен охочий може дізнатися більше про події, навчання, конкурси, нові можливості. А на YouTube вже доступний відеоролик «Кулінарний хаб. Сучасний освітній простір».
Хочеться наголосити, що створення кулінарного профорієнтаційного хабу в Чернігівському центрі ПТО – це приклад того, як у співпраці громади, освітян, бізнесу та міжнародних партнерів можна реалізувати ефективні та довгострокові зміни. Кулінарний хаб – це не просто інвестиція в обладнання, це інвестиція в людей, у громаду, у якісне майбутнє освіти. Освіта має бути сучасною, професія престижною, а заклад освіти – місцем, де народжується майбутнє. Приходьте, навчайтеся, відкривайте себе у світі професій разом із нами в Чернігівському центрі професійно-технічної освіти.